Кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю, любі малята! Сьогодні у нас з вами за розкладом логіко-математичний розвиток. А це значить, що ми з вами повторимо числа і цифри, які ми вивчили, а також познайомимось з новою цифрою і числом, але яке це буде число і цифра, ми поговоримо трохи далі. Ну і для початку ми повторимо наші цифри, які ми знаємо. А ще трохи порозв'язуємо приклади, адже ви у мене майже школярі і вже вмієте це розв'язувати. Тож починаємо працювати, і я впевнена, що у вас все вийде. Сьогодні, малята, до нас завітали два хлопчики. Це Знайко та Незнайко. У їхньої подружки на ім'я Кнопочка день народження, і вона їх запросила разом святкувати. А тільки наші хлопчики не знають, що дарувати Кнопочці. Давайте допоможемо їм зібрати гарні квіти для того, щоб порадувати дівчинку. Цього нам треба пройти з вами шлях. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу в клітинку та олівець і слухайте уважно. З вами спробуємо потрапити у квіткову крамницю. Візьміть олівчик і поставте крапочку у лівому верхньому кутку нашого листочка. Звідси і ми будемо йти. Слухайте уважно і кресліть за мною. Спочатку три клітинки вниз, дві клітинки праворуч, дві клітинки вгору, дві клітинки праворуч, одну клітинку вниз, дві клітинки праворуч, чотири клітинки вниз, одну клітинку праворуч. Так, ви всі впоралися з завданням, і ми з вами потрапили на квіткову галявину. Що це за квіти, малята? Так, це кульбабки. А коли вони розкриваються? Вони розкриваються, коли прокидається наше весняне сонечко. Дивіться уважно і скажіть, скільки на галявині кульбабок? Вірно, шість. А що змінилось зараз? Так, їх стало менше. А як ви здогадались? Ви їх полічили. Було шість, а стало п'ять. Що змінилось зараз? Правильно, додали одну квітку. Квіток стало більше на одну.
А що змінилося, малята, тепер? Так, квіток знову стало менше. Якщо ми прибираємо, малята, квіти, їх стає менше. А тепер, малята? Правильно, квіток стає більше. Коли ми квітки додаємо, їх стає більше. Що стає з кульбабками, коли сонечко дуже пригріває? Так, вони стають схожі на білі пухнасті колобочки. Лічіть, будь ласка, скільки на галявині кульбабок? Так, на галявині п'ять кульбабок. Що сталося, коли здійнявся вітер? Так, одна кульбабка розлетілася. І скільки залишилось кульбабок тепер? Вірно, чотири. Дивіться, малята, ще одна кульбабка полетіла. І тепер у нас залишилось три. Ще одна полетіла, залишилось дві кульбабки. Ще одна полетіла, залишилась одна кульбабка. І остання кульбабка відлетіла. Скільки тепер залишилось кульбабок, малята? Жодної кульбабки не залишилося. Як позначити, що в нас не залишилося жодної кульбабки? Якщо нічого не залишилося, жодного предмету або того, що ми лічили, ми використовуємо, малята, цифру нуль. Цифра нуль позначає число нуль, тобто нічого. Ви думаєте, чи можна скористатися числом нуль при лічбі квітів? Правильно, не можна. А чому? Тому що лічба починається з цифри один. Думаєте, де можна поставити число нуль у числовому ряді? Якщо це число, то в нього має бути місце у цьому ряді. Ось у нас є числовий ряд один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки кружечків необхідно взяти для числа один? Так, один кружечок, для числа два – два кружечки, для числа три – три кружечки, числа чотири – чотири кружечки, для числа п'ять – п'ять кружечків, шість – шість кружечків, для числа сім – сім кружечків, для восьми – вісім кружечків і для дев'яти – дев'ять кружечків. Скільки кружечків необхідно взяти для числа нуль? Правильно, ні скільки. Яке місце можна визначити у цьому ряді для числа нуль? Так, число нуль ми поставимо перед одиницею.
Тому що число нуль позначає кількість меншу, ніж один. Жодної це менше, ніж один. Я як бублик, як калачик, як обручик і як м'ячик. То, як його не називай, це цифра нуль, так і знай. Не забудеш ти його. Схожий він на букву О. Зараз ми зберемо для кнопочки букет квітів, але ця квітка не проста, а математична. Нам потрібно пригадати склад чисел, і ми отримуємо гарний букет. Ну що, число п'ять складається з чисел. п'ять – це один і скільки, малята? чотири або чотири і один. п'ять – це три і два або два і три. п'ять – це нуль і п'ять. Правильно, малята. А тепер число вісім. вісім – це один і сім або сім і один. Також два і шість або шість і два, три і п'ять або п'ять і три, чотири і чотири і нуль і вісім. Правильно, малята. Квітка з номером сім. сім – це один і шість або шість і один. Це два і п'ять або п'ять і два. Це три і чотири або чотири і три. І це сім і нуль. Правильно, це квітка шість. один і п'ять або п'ять і один, два і чотири або чотири і два, три і три. Вірно, малята. Що, а ось і подаруночок для нашої кнопочки. Щоб скоріше потрапити у квіткове містечко, наші хлопчики вирішили скористатися трамвайчиком. Погляньте, будь ласка, на цей трамвайчик. Скільки у цьому трамвайчику всього вагонів? Так, два. А скільки пасажирів у першому вагоні? Так, два пасажири, це наші хлопчики. А у другому вагоні скільки пасажирів? Нікого немає, тобто що? Нуль пасажирів, вірно. Цифру два ми виклали, тепер викладаємо цифру нуль. Малята, всього пасажирів їде у обох вагонах. Правильно, всього два пасажири. Дії необхідно виконати. Правильно, дію додавання. Який знак маємо поставити? Вірно, знак Плюс, малята. А якою ж буде відповідь? нуль додати два буде два. Чи змінилась кількість пасажирів від того, скільки було у другому вагоні? Ні. Тому якщо до ну- до двох додати нуль, нічого не буде. Залишиться так само два. Погляньте, малята, а цей потяг їде в іншу сторону. Скільки у нього вагонів? Так само два вагони. В першому вагоні скільки пасажирів? Правильно, один пасажир. На станції, коли потяг зупинився, не вийшов, всі поїхали далі. Скільки пасажирів залишилося в потязі? Правильно, один. Як був один пасажир, так і залишилося один. Приклад ми запишемо ось так. Один відняти нуль дорівнює один. Тобто, малята, якщо ми від будь-якого числа будемо віднімати нуль, то у нас залишиться те ж саме число. Ось, малята, наші хлопчики і прийшли до кнопочки на свято і подарували їй квіти. Кнопочка вирішила поставити квіти у вази. Давайте розставимо їх по числам. В першій вазі має бути скільки квіток? Правильно, чотири квітки, тому що там написана цифра чотири. У другій вазі, малята, скільки має бути квітів? Правильно, дві квітки, тому що там намальована цифра два. У третій вазі скільки квіток має бути? Жодної, тому що там цифра нуль. І у п'ятій вазі має бути скільки квіток? Правильно, п'ять, тому що там намальована цифра п'ять. Кнопочка, малята, приготувала для хлопчиків частування. Скільки всього дітей за столом? Правильно, їх троє. Вона пригостила малюків тістечками. Кожен з них з'їв одне тістечко. Скільки залишилось тістечок на столі? Правильно, жодного тістечка не залишилося. Приклад у нас буде такий. три відняти три дорівнює нуль. Вірно. Потім дівчинка пригостила своїх гостей морозивом. Скільки порцій морозива принесла кнопочка?
Так, три порції морозива. Дитина з'їла по одній порції. Скільки порцій морозива залишилося? Жодного. А приклад ми запишемо такий же. три відняти три дорівнює нуль. Малюки продовжують святкування, а нам з вами прийшов час для відпочинку, малята. Ви сьогодні гарно попрацювали. Ми з вами повторили числа, вивчили нове число нуль, яке жодного числа не позначає, тобто це немає нічого. Також подорожували лабіринтом, розв'язували склад чисел з квіток, а також складали приклади з вагончиками і частування для наших дітей. Дякую вам за увагу, бувайте здорові!